Всім привіт, друзі! З вами я, Влад Хакер. Сьогодні ми граємо "Мертві парусники". Хто не знає, це класна гра. Ну, дуже. Просто введіть "Мертві парусники", і у вас там буде таке. Так. Тут продаємо золото і там вазу, тарілки, готово. Тут можна навіть рибачити і заробляти на рибі, продавати рибу. Коротше, хто грав в "Мертві рельси", той або щось пов'язане таке, тому буде краще, той буде вже знати, як. Тут продаємо і забираємо. Купляємо вугілля. Так, мішок. Беремо мішок є. Все. Так. Зараз я поставлю на паузу, на рибачу, а то це буде дуже довго і не цікаво. Дивіться, підписники, як ловити. Щоб сюди йшло, треба, щоб ця синя штука була на рибі завжди. І вона йде вліво, якщо просто відпустити. Якщо тримати пальцем, просто тикати, ну не тикати, а просто тримати, то вона йде вправо. Отак. А потім, дивіться, зараз покажу. Ловлю, а потім йдете туди і там продаєте. Зараз покажу. Дивіться. І ось сюди її ставите і там забираєте гроші. Отак. І дивіться, підписники, я забув сказати, а там наверху є пушки. І вони просто самі вбивають зомбі. І зомбі теж є на паливо. Паливо. Потім його кидаєте. От я поки що заловив три риби. Мені ця риба менше медузу. Так, і що ж, я не наловив багато риби. А, я зразу блискавка почалась. О, тут ще одна валяється. Ой. І найдорожча ця риба меч, вона коштує 20. Беремо мішок. І забираємо.
Це що за? То я коли ловив, в мене чогось не появились дві риби, щоб мене на дві риби було більше якось. Якось я не знаю, вони просто не появились. Не знаю чого. Тут нічого нема, ні. Так, ідемо продавати. Ідемо продавати. <clears throat> Так. І просто все скидаємо. Ідемо і ще раз. Сюди. І забираємо. Так. І продаємо. Забираємо. Запам'ятаю, у мене було 6. Зараз скільки буде? Ё-моё, у мене 170. Я накопив 164. 164. Гарно. Так, ідемо купимо якийсь собі пістолет. Ні, краще цей револьвер. Він менше коштує. Так, все, у мене є він. Тут тільки 6 патронів. І зараз просто купляємо на всі. І так я зомбі. Так. Все, на всі гроші купив. А тепер просто все использовать нажимаєте. Так. У мене десь буде 100 з чимось, мені здається. 100... 200! <coughs> Я не думав, що так все буде. Окей. Їдемо. Поки що не зупиняємося, то ніч. А, сюди. Окей.
Як мій друг Саша Читер, ви знаєте його. <clears throat> Цей. Він говорив на цих зомбі Вася або Петя. Ну іди сюди, Петя. Він такий був. Так, тут риба фу. Іди сюди. І що ви навіть якщо перечікуєте ніч, то можете залізти наверх <clears throat> човна. Зараз, секундочку. Можете залізти наверх човна і навіть звідти рибачити. Ви в будь-який можете момент дістати базова удочка, написано, і просто рибачити. Тільки дивіться, як вона буде ловити. Якщо нема, якщо отак не буде ловити, а то нема цього крючка. А якщо, типу, оця нитка, крючок, він звисає і ви його бачите, то риба десь через 5-3 секунди появиться. Отак. Окей, йдемо далі. Отут зараз цей бос. Не лякайтесь, якщо ви такі їдете, їдете, а він потім такий ричить просто. І вам просто на нього різко поверне взгляд. Дивіться. І типа ото він ричить. О, тут щось є. Гарно навіть. Так, тут що? Ой. І ще патрон. Гарно. Так, тут можна взяти. Це потім продасти. А, ну тут все цей. Все таке мені. Ну, мені це не потрібно. Мені треба зомбі, щоб спалити. А, і бочка там ж можете її спалити. Тож. Все. І їдемо далі. Тут важко виграти, я не вигравав, я навіть не знаю, що там буде. Так що вам сказати так не прям не можу. Що тут буде чи ні. Якщо червона ніч, просто кудись ховайтесь, наверх човна. А то там будуть якісь монстри, типу мутантоли. <laughs> Я їх мутантолами з Сашою Читером називаємо. Ми їх мутантоли.
Просто коли червона ніч. А коли ця фіолетова, просто їдьте і все, а то вас будуть вбивати відьми. Дивіться, якщо зомбі так сідає, він не помер. Далі бийте. Щоб ви знали, а то і такі: "О, ура, він все". А він сідає, а потім зразу вас різко атакує. О. Так. Забираємо. Ми біжимо до човна. Біжимо до човна. І зараз просто всіх спалюємо. Я просто всіх спалю. Все, 100. 100%. Пальне. <clears throat> Вибачте, чуть-чуть захрип, щось кашляю. Ой, фіолетова, фіолетова. Ні, на все забийте. Просто на все забийте. Якщо у вас є зброя, стріляйте по відьмі. Я не буду тратити просто патрони. Просто от вона. Просто валіть. Поки у вас цей. Поки не закінчиться ніч. Не звертайте уваги, навіть якщо буде село. Просто проїжджайте, а то вас уб'ють просто. Вона може вас убити. От бачите село. Оце. От, просто проїжджайте. І все. А і можете чекати просто отут десь ховатись. І все. Якщо ви доїхали, або якщо і були тут, просто кудись ховайтесь. О. Окей. Щось немає відьми, не знаю чого. Окей, я далі поїду. Іду. І якщо бачите відьму, я не вітаю. Ой. Антивідьму, відьму. То просто не вбивайте.
Або дивіться. Або просто цей. Або просто в неї стріляйте. Окей, ми їдемо. Буде або три, або дві частини, а то це довго буде. Ой. Що, я нечайно нажав кнопку встати. Окей, я зупинюсь, рискну. Просто відьм чогось нема. Не знаю чого. Ну, якщо бачите відьму, ну, ви вийшли, наприклад, і бачите відьму. Просто валіть назад. Або якщо біля вас де є якийсь безпечний будинок, просто в нього. Не раджу виходити вам в ніч. Там пірат? Фух, пережив. А, комар! Ах ти. І дивіться, і комар теж, його просто застрелюйте. На, полетів звідси. На, все. Фух. Просто, просто. Він вам трохи знімає і просто вас забирає кудись. Так. Який там пірат. Я його застрелю. Все. Пірат стільки так само, по-моєму, як і зомбі дає. А ну зараз подивлюсь. У мене 87, зомбі дає 5, 4, 93. Гарно. Окей, забираємо зомбі. Фух. І біжимо просто далі. Так. Їдемо. Так, і зараз друга частина. Всім па-па. Це перша частина.